Якщо на ваших рослинах пшениці можливий прояв піренофорозу, присутні випадіння фрагментів листка, так само як і у Олександра, користувача аграрного пабліку, що у Фейсбуці, ми допоможемо виправити ситуацію. Доцільно провести обробітку рослин по прапорцевому листу наступними препаратами: ОМД «Добродій» 3 кг на гектар. Таке застосування підвищить ефективність фотосинтезу, стимулюватиме вкорінення та посилить вбирання основних макро- і мікроелементів з ґрунту. Добродій Комфорт Універсальний 0,15 літрів на гектар. Продукт надасть потужну фунгіцидну дію на основні збудники хвороб та підвищить стійкість рослин. Добродій Мікро 0,5 літрів на гектар. Володіє фунгіцидною та фунгістатичною дією на основні збудники хвороб та посилює дію попереднього препарату. Вартість цього обробітку від 898 гривень на гектар. Обов'язково враховуйте особливості кожного регіону та нового року, попередньо проконсультувавшись з нашими спеціалістами. Поточні ціни на вартість продукції уточнюйте на нашому сайті. Щедрого врожаю!